Доброго вечора! Ми з України.
Точніше сказати, доброго вечора, ми з Прудяночки.
Всі із Прудяночки, але доброго вечора.
Десятий клас вітає вас! Є директора наказ свій клас представляти та про себе розказати.
Як народився наш клас? Неначе вчора це було. двадцять два малих бешкетника у п'ятому класі урочисто передала мені Дар'я Олегівна. Отже, коротко про наш клас. Дата народження – перше вересня дві тисячі двадцять другий рік. Місце народження – Прудянський ліцей. Склад сім'ї – п'ять дівчат та чотири хлопці на чолі з класним керівником Лілією Сергіївною. Середній зріст один метр шістдесят три сантиметри. Середній бал атестату за дев'ятий клас плюс-мінус сім балів. Отже, загальна характеристика десятого класу.
Ми веселі, життєрадісні, сильні, смішні. Хоча інколи нас охоплює лінь, але ми не винні, чесно.
Тож знайомтеся з нашими десятикласниками. Ця весела учениця, добра вдома помічниця. Ця красуня все встигає, добре всі предмети знає. Даша скромна, працьовита, добра і талановита. Староста класу, розумниця наша. Дуже гарну вроду має, всіх навколо підкоряє. Милий і привітний, скромний і дуже спритний. Добра дівчина, спокійна, і як друг вона надійна. Спорт для нього справжній друг, про це знають всі навкруг. Цей хлопець добрий, стильний, веселий і привітний. Вміє добре він трудиться, буває, ніколи й повчиться. Щирий друг, він точно знаю, за що його я поважаю. А щоб краще дізнатись про нас, завітайте у зумний наш клас. Посилання у групі знайдіть, на уроки до нас поспішіть. Заходьте гуртом, по одному, ми раді вас бачити знову.
Ми сподіваємось, що усі наші перемоги ще попереду, бо ми старшокласники.
Слава Україні!